І я не буду розмовляти про депутатів, ми вас перевіримо на генеральному плані двадцять двадцять п'ять. Тут сидять кияни. Кияни дуже схвильовані тим, що знищується забудова Києва. Тут сидять будівельники, сиділи, вже побігли. Кожний будівельник мріє отримати триста процентів, а то й тисячу. Тисячу процентів прибутку. Це їх право і це їх бізнес. І тут сидять четверта сторона, основна, яка вино, винна у всьому, що твориться у Києві. Це державні служби. Конкретні державні служби. ДАБІ – одна з цих служб. Ви е, хамськи е, повелись е, з е, будівельником. Ви кажете, вулиця Кримська. А якщо він був би е, зареєстрований на Бердичівській, це було б гарно, так? Да?
Це підробний документ.
Пане Анатолію, там давайте конкретні питання, я вас прошу.
Не хви... Я не хвилююсь. Їх, їх підставили, цих людей підставили. Цих людей підставили. Всі, всі. Е, е, Яків Збіг, Дегтярь, я йому хотів запитати, які об'єкти він конкретно підписував? Тут половина, хто сидів, зробили фальшування. Я не кажу про вас конкретно, але ваші служби. Е, є Микільська Слобідка. По Микільській Слобідці е, містобудівними е, обмеженнями двадцять сім поверхів. Скільки ви доз-, е, будівельники зараз строїте? тридцять два. І ви пропустили, ви дали їм е, е, дозвіл на будівництво, прийняли.
Там не треба будувати. Не то, що там якісь поверхи, там взагалі не треба будувати.
Пане Анатолію, ми просто
Я, я, я
Що там
Микільську Слобідку на самому
тільки одне
Отвлекающий
початку
акцентую.
маневр.
розглядали.
Это отвлекающий маневр, вот эти, вот эти пять этих этажей.
Я кажу, що наступного разу у мене буде, буде велике прохання.
Там вообще нельзя было строить. Что-то вы представляете, акценты ставите неправильно.
Конкретно, конкретно є е, винні, винні будуть відповідати перед законом, кримінально. Їх підписи стоять на документах. Рада народного контролю буде виходити всі.
Пане Анатолію, якщо конкретні питання, ми ж повинні зараз відпустити правоохоронні органи і далі.
Конкретно, е, як ДАБІ буде з громадськістю працювати в наказаннях чиновників, які допустили це?
Що допустили? Питання от конкретно, допустили що? Ви, у, на сьогоднішній момент, якщо питання за Микільсько-Слобідську один, я так розумію, да?
Да.
Якщо питання по, на момент видачі дозвільних документів у цих забудовників були документи на землю, на право власності. Я знаю вже цю історію, що вони там якимось чином неправомірні. На сьогоднішній день і на момент подачі документів були всі наявні документи по цій земельній ділянці. Також були містобудівні умови і обмеження. Стосовно річки Дніпр та забудов п'ятнадцять, там також було в наявних документах, що це десьонка. Якщо ви вважаєте, що ДАБІ компетентно розглядати правомірно видані ці там, документи, які стали підставою розроблення проєкту та початку будівництва, то ви помиляєтесь. Це питання до правоохоронних органів, хай вони ці питання з'ясовують. На сьогоднішній момент, крім того, що це нам не подобається, До ДАБІ Микільської Слобідської у нас і прокуратура була, і міліція була, хто у нас тільки не був. Ми видали по наявним документам і ми діяли в межах закону. І якщо хочете, я можу це навіть відповісти, бо ми там проводили і перевірки. Також там рядом є Патріарший е, собор, який там також ми виїжджали з заступником голови К М Д А, який на, е, так, е, поміж нас він не введений в експлуатацію, немає ніяких дозвільних документів на його будівництво. І там виїжджали. По Микільсько-Слобідській я був сам на цьому об'єкті два рази. На сьогоднішній момент, якщо буде рішення суду, якісь підстави, крім того, що це комусь не подобається, то нема питань, ми відповімо в правовому полі.
Коли почнеться діалог е, грома...
Не...
е, киян е, з ДАБІ?
Та приходьте, у мене кожну середу, четвер, у мене повно пріорік були усі громадські організації, кожні відкриті двері. Приходьте, спілкуємося. І по цьому по Микільській Слобідській не тільки ви перетурбуєтесь, повірте мені, приходили громадяни і всі інші. Ми це дивились, розглядали ці документи. Якщо у вас в цьому є питання, ще раз кажу, фальшування з нашого боку.
Одне за другим фальшування всіх до... Якщо у вас спеціалісти, якщо у вас спеціалісти,
Так, е, добре, не будемо тут робити дискусії.
Я не спеціаліст з фальшування.
Я вас дуже прошу, тому що є багато хто хоче виступити, ми повинні, ми тут до вечора сидіти не будемо.
Є дата прийому запису.
Нам потрібно прийняти резолюцію, і щоб всі е, мали змогу внести свої пропозиції.
Середа, четвер, добре, приїхали.
Тому е, ми дуже вдячні е, всім представникам е, державних установ, які взяли участь і прийшли сьогодні до нас, хоча ми, звісно, до них дуже жорстко е, вели дискусію, так? Але я думаю, що результат повинен все ж таки бути. І зараз я передам слово представнику правоохоронних органів для того, щоб вона підсумувала зі свого боку. Так.